Що таке зелений забор? Це такий забор, який ви бачите, ось тут стоїть. Да, такий забор. Щоб сусіди нічого не бачили, чи ви там чарку тягнете, чи ви там загораєте, чи я не знаю, що ви там робите. Дивіться, як він круто, класно виглядає, він зовсім не просвічується, він ставиться як повноцінний забор. Тобто він іде основа сітка, на яку намотано уже П В Х елемент. п'ять років дається гарантія на вигорання і десять років дається гарантія на те, що він сітка ось ця не поржавіє. Воно дуже класно, круто виглядає. Є в розмірах метр, метр двадцять, метр п'ятдесят і два метри висотою. Довжину можемо робити вам різну. Ціна за квадратний метр рахується вісімсот сорок гривень, тому що комусь треба там вісім метрів, комусь треба сто вісім метрів, наприклад, да, довжини, ну і відповідно різна в кожному потрібна е, висота. Рахується вісімсот сорок гривень квадратний метр. Тобто, якщо вам треба, звертайтеся, відправляємо новою поштою по всій Україні, або якщо вам навіть треба і монтаж, то зробимо і монтаж. Так само можемо зробити по всій Україні. вісімсот сорок гривень квадратний метр.